Дружби за столом та й надули писки, їм подали ковбасу, вони хочуть кишки. Хо-хо! Весілля! Ми не визнаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів, нехай поцілують дружки музика. На кінець мрія здійснилася. Дивіться, кого першого, дивіться. Видите, того грубого все першого цілують. Кожне весілля той грубий все перший. Ми не будем пити, впадем на коліна, нехай поцілують іще старостіни, нехай поцілують іще старость. Боже мій! Невже? Ще друга старостіна! Та музиків цілують старостіна, а не старосту. Ай-яй-яй! Грайте, бо не можу. Музиків, музиків! Мало, мало, ми не будем пити. Просимо ще раз повторити. Гості від вас, як дати файно, вони поцілують знову. Не хочу. Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілують старости коханку, нехай поцілують старости коханку. О, гості, оплески! Ту старосту. Ще раз другий староста йде цілувати, так? Вже все. А староста на музиків дивиться сумбурно, бо музики беруть гроші старости задурно. А ми їли курку і знайшли там кістку, нехай поцілує
свекруха невістку.
Нехай поцілує свекруха невістку. Оплески для поважної пані.
Смертельний номер! Не будемо пити ми з того горнятя, нехай поцілує теща свого зятя, нехай поцілує теща свого зятя. Оплески! До вас прийти? Поверни сюди, Богдане. А у ярої пшениці яроє колосся, а у того чоловіка фес густе волосся. Поплещіть, шановні гості! То там, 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 там. Ми не будем їсти плавленого сиру, нехай поцілують дружки режисера Пашу, нехай поцілують дружки режисера. Хо-хо-хо! Файно! За нашом стодолом стоїть трансформатор, нехай поцілує дружок оператор, нехай поцілує дружок оператор. Якби моя жінка знала, як я собі дую, вона прийшла і сказала: йди додому, хлопе. Хватить? Добре. Шановні гості, дорога родина, давайте ми би ще вам пропонуємо разом з нами, бо ви тільки плескаєте і більше, і їсте, і п'єте, більше ніц не робите. Зараз ми трошки всі разом заспіваємо файну українську народну пісню. Шановні мужчини, в кого є жінка Галя, то про неї. Давайте, хлопці. Марічка, як там, дай Боже, файно? Хоп! Старости пішли в рух. Хоп, хоп! І всі разом. Несе Галя воду Коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Тепер ви! Файно! Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Всі разом! Хоп! Хоп! А тепер тосі, тосі! Іду трохи туди. Забавку. Хоп, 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 хоп. І поїхали! Вода у ставочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Тепер ви!
А ти ж мене, Галю, та й не
шанувала.